Вітаю на каналі Культ Пива. Рівно півроку тому на нашому каналі вийшла перша частина про азотне пиво, і вона зібрала дуже багато позитивних відгуків, коментарів, вподобайок та переглядів. Тож, як і обіцяв, повертаємось з другою частиною. Завдячуючи супермаркетам, у нас розширився асортимент. Як бачите, і азотний брюдог у нас вже з'явився. O'hara з'явилась два види, про які ми неодноразово казали на нашому каналі. Ну і Белхевену будемо давати четвертий шанс. Хто не дивився наш перший випуск про азотне пиво, цей випуск ставте на паузу, повертайтесь обов'язково до того випуску. Там ми кажемо, зокрема, і про улюблений мій Guinness, про те, як з'явилося взагалі оце азотне пиво, що воно означає. Тобто про цю базу не будемо в цьому випуску вже витрачати час та повертатись до неї. Ну що, Лімочка засинає, а ми розпочнемо з ірландських стаутів. Зараз побачите тут, що воно таке та з чим його їдять. А розпочнемо ми саме з O'hara Нітро Irish Stout, і це один з найулюбленіших моїх ірландських сухих стаутів. Ви знаєте, в минулому році я її дуже-дуже часто купував, вона подекуди продавалась за знижкою, взагалі тоді вона була ще приємнішою та ще й смачнішою. Правду кажуть, що Guinness це, хоча я дуже полюбляю Guinness, це водичка за 90, за 100, а зараз і за 120 гривень, це взагалі прикол. O'hara в порівнянні з Guinness, вона дійсно була якась крута, якась насичена, і ще й оця азотна капсула додавала крутого ефекту. Це дійсно ніби ти прийшов в кав'ярню, купив круту каву, а це не кава, а пиво. Це флагман бренду O'hara, вперше був зварений у 1999 році. Кажуть вони, що вони зберігають усі ірландські традиції щодо цього стилю пива. Ну, а я дозволю собі трошки їх потролити і візьму бердікельку та келих від Guinness. Вибачай, Guinness, вибачай, O'hara. Ну що, поїхали. Хто не дивився наші шорти, хто не дивився відео про азотку, повертайтесь, дивіться, щоб знати, як вірно наливати пиво. Мені ще здається, що Лімочка там трошки налякалась. Існує два методи наливання азотного пива, ми про це вже казали. Я буду використовувати найшвидший спосіб. Не буду там наливати спочатку 3 четверті, а потім відстаювати. Ой, дивіться. Давно, до речі, я не пив азотного пива і навіть забув, як круто це виглядає у келиху. Ой, Аліна там зараз дивиться і вже не дочекається, коли буде його пити. Дивіться, ну піна майже на весь келих. Ой, ви знаєте, ну, як поціновувач Guinness, щодо аромату O'hara 100% буде краще, тому що відчувається така насичена, насичена кавова складова. Це буде щось легке водночас, і щось і насичене, і дуже смачне.
Так, друзі, ви знаєте, очі хочуть обманути мозок, сказати, що це Guinness, однак ні. Очі, ви цього не доб'єтеся, ви мене не зможете обманути. Тому що Guinness, дійсно, він не буде такий насичений, він буде більш водянистий і більш такий простенький у порівнянні з O'hara's. Дійсно відчувається і в ароматі, і в смаку якась насичена, насичена, міцна кава. Це дуже приємно. Я думаю, що можна це випити залпом, однак я цього робити не буду. Хто не бачив, як я випиваю залпом, ну, намагаюся це зробити азотне пиво. Дивіться наш випуск, там, де ми з Андрієм споживали пивні коктейлі. І дивіться, у тому випуску я тут дуже сміливо робив розтини отих капсул, засрав всю кімнату, засрав весь стіл, а зараз Алінка тут зі мною сидить. Тому, мабуть, розтин не буду робити. Єдине, що можу сказати, що тут капсула, вона, як і в Белхевені, вона прибита до безпосередньо дна баночки. Коротше, да, не буду розтин робити. І ви знаєте, дуже круто справляється азотна капсула зі своєю роботою. Досі подивіться, яка дуже-дуже красива насичена піна. І мені це до вподоби. Вже на фініші ви будете відчувати приємну-приємну гіркоту. І тут вже це щось переходить у якусь, не знаю, або якусь пряність, або щось пов'язане з якоюсь такою випічкою, з якимись десертами. І якщо казати про фудпейринг, то з десертиком саме, або з морозивом потрібно ірландські сухі стаути азотні спробувати.
Ні, мені таке не подобається. Цікаво, але я б не пила.
Ой. Друзі, оце секта Пілснер Урквела свого та Мюнхенського Хелу. Ага. Мені більше буде. Це буде дуже крута висока оцінка в Untappd. Підписуйтесь на нього, щоб бачити мої суб'єктивні, суб'єктивні, підкреслюю, враження про все пиво. А ми будемо крокувати далі. Ну що, ми переходимо до вже не панків і вже не до крафтовиків. Це у нас буде BrewDog з їхнім чорним серцем. Друзі, ну і тут є що розповісти і про BrewDog. Неодноразово ми вже розповідали, який у них дуже-дуже агресивний маркетинг, як там вони всіх стебуть і всіх тролять, і які у них подекуди там якісь скажені рекламні акції бувають. Ну і скажіть, чи не схоже вам ось ця пляшечка на якийсь інший сухий ірландський стаут? Ну, ви знаєте, деяка схожість мені особисто відчувається, і це основний маркетинговий прийом цього пива. Вони не порівнюють себе з Guinness, а вони протиставляють себе Guinness. І от вони там стібуть Guinness просто як можуть. По-перше, вони поїхали до Ірландії безпосередньо в Дубліні, там біля якогось пабу розвішали там плакати з Guinness, і там чувак з BrewDog ходив просто і пропонував стаут. Або просто, типу, брав інтерв'ю замість мікрофона, використовував цю баночку і казав, там, які ви стаути полюбляєте. Там деякі люди спочатку не розуміли, казали про те, що Guinness, і він там казав, що ні, фігня, давайте пити наш стаут ірландський від BrewDog. Хтось одразу казав, що от всі люблять Guinness, я не полюбляю. А потім вони там випустили якісь рекламні ролики ще на Ютубі, там купу таких роликів про те, що вони роблять відсилку до 1759 року, а це саме рік заснування Guinness.
І там просто, ну, типу, це, як знаєте, просто натяк на дату заснування цієї компанії. Вони просто розказують там, що в 1759 році там їжа була погана, показують там якийсь гнилий хліб, там не було каналізації, показують там якийсь смердючий туалет того часу, там 18 століття. Ну, типу, натякають, що могло класного з'явитися в таких брудних і поганих умовах. І хвалять таким чином себе. Напишіть вашу думку в коментарях, чи подобається вам такий маркетинг агресивний, чи подобається вам така реклама. Ну, щодо Guinness, зважаючи на те, що я поціновувач Guinness, і Guinness це все ж таки все одно мій улюбленіший буде ірландський сухий стаут і азотне пиво. Однак мені таке подобається. І, до речі, саме за цей BrewDog я хочу подякувати нашим спонсорам. Ну, по-перше, я взагалі хочу подякувати нашим спонсорам. Зараз ви побачите цих людей за те, що вони допомагають нам фінансово, і це робить наш канал кращим, наші відео якіснішими. Ну і, в принципі, це дуже-дуже допомагає і мені, і нашим котикам. Бо котики також хочуть їсти.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
В нашому спонсорському чаті хтось просто скинув фото, як він споживає цей BrewDog, почали обговорювати, що він дійсно крутий, смачний, насичений нібито. І один з спонсорів каже, так це ж азотне пиво. І я такий, о, прикольно, ще плюс один претендент до другої частини про випуск про азотне пиво. Тож будемо сьогодні його дегустувати. Досить воно не міцне, тут алкоголь 4,1%. І BrewDog там знову ж таки розписує, що щоб спробувати класний крутий ірландський стаут, ви не повинні їхати до Ірландії, вам не потрібно їхати до Дубліна, ось купуйте наш стаут від BrewDog. Коротше, я вже таких щось рекламу всю їх пересказав, начебто вони мені заплатили. Потрібно було тут брати келих Guinness, ну то було б вже дуже відверто. Ну дивіться, у порівнянні з O'hara's, пінна шапка так, вона все ж таки висока, не з самого низу, як там. І, до речі, наш спонсор і казав, що йому і не здалося спочатку, що це азотне пиво, тому що якось воно було не дуже, не дуже активно. Ой, а аромат дуже крутий. Ну що, будемо пробувати, чи дійсно вони мають право так тролити Guinness, чи ні. Ну, на ароматі, ви знаєте, досить крутий. Карамелька, відчувається кава, також якась фісташечка мені відчувається, якийсь горішок піджарений. Спробуємо смак. Я не скажу, що от, дійсно тут азот не працює, так як в інших азотках. Однак, мабуть, я не думаю, що вони використовують там якусь неякісну капсулу або там зажали азоту. Знаючи BrewDog, мабуть, це у них такий прикол і є, щоб якось відрізнятися.
І ви знаєте, чим менше вони цього азоту сюди вбухали, мабуть, тим більше вони отримують не оцю от вершковість, легкість, якусь таку водянистість, а ти дійсно відчуваєш більше аромату та більше смаку стауту, як він є. І хоча він дуже неалкогольний, однак тут круто відчувається і смак, і аромат, і мені це до вподоби. Дуже насичено, дуже карамельно, дуже кавово, дуже шоколадно. Це дуже гарний продукт. І ви знаєте, дійсно, якщо порівнювати його з Guinness, то одразу згадуєш про ціну на Guinness і на Брюдог, до речі. Так, ну і дійсно, там капсула така ж сама, як і в попередньому представникові, вона закріплена тут на дні нашої баночки. Ну, а ми йдемо далі. Все. Все. Отакі у нас любощі. Любощі, милощі. Ну що, було у нас дві чорні баночки, тепер будуть дві червоні баночки. І це у нас відносно новий продукт від O'hara, який з'явився у 2014 році. Це у нас ірландський червоний ель. Раніше він називався Morling Red Ale. І ви подивіться, з яких келихів я буду дегустувати це пиво. На жаль, ще всіх представників там в одному випуску навіть я не можу куштувати з цих своїх фірмових келихів. Тому що, друзі, ну, замовив першу лімітовану таку серію, щоб подивитись просто, як людям зайде, не зайде. Перша можливість мали придбати їх спонсори, донатори нашого каналу, там ті, хто підтримує нас на BuyMeACoffee. Зараз посилання побачите QR-код на наш аккаунт BuyMeACoffee. Також у нас є наша монобаночка. Всім дякую, хто підтримує фінансово наш канал. Це допомагає нам робити більш якісний контент, більш цікавий контент та взагалі розвиватись каналу. І от ну, мали можливість першими саме ці люди придбати ці келихи, і вони там за 1,5 години всі їх розібрали. Навіть довелось мені і свої віддавати, однак я про це не жалкую, нічого, замовимо ще нові. Цей випуск вийде в четвер, сподіваюся, що все буде добре, і, мабуть, в п'ятницю вже буде нова поставка. Слідкуйте з нашими анонсами в соцмережах, ви зможете зробити замовлення тих келихів, які вам будуть до вподоби. Ой, тут уже, знаєте, з порівнянням з попереднім представником від Брюдог, який, мабуть, більше грошей та ресурсів витратив на своє порівняння чи протиставлення себе з Guinness, тут вже азот працює. Тобто O'hara є більш такою мовчазною стосовно там маркетингу та реклами, однак подивіться, як гарно це виглядає у келиху. Ой, а в нашому фірмовому келиху взагалі будь-яке пиво виглядає круто. Навіть, мабуть, і бердичівське, яке буде скоро вже у вересні, буде також там класно виглядати. Ну що, поки цей ефект не пропав, будемо дегустувати.
Ой, ви знаєте, от хоч він і червоний, от якби я всліпу це робив, я б не сказав, що він червоний. Щось відчувається і від шоколаду, і від кави, однак шоколад тут, мабуть, вже переходить якийсь такий молочний. І відчувається щось солодкувате, якась карамелька, якась цукерка. Ну, спробуємо, поки ще пінка живе. Оце досить прикольно. Мене, знаєте, до речі, збивала трошки з пантелику от саме ця червона етикетка, тому що вона мені порівняна з цим, і в мене одразу підсвідомо там було те, що це знову буде якась молочна, солодка якась фігня. Однак ні, насичена така штука. Тут відчувається дійсно якась вже і карамелька, і випічка, і якісь такі цукерки, щось пов'язане там дуже з таким насиченим цукром, з якимось, мабуть, і рисом, можливо, якийсь там шоколадний батончик з молочним шоколадом, щось таке. І дивіться, дивлячись на цей колір, я одразу згадую, в столиці я був і мав нагоду спробувати Кілкені. Зараз, якщо фотка там в мене залишилась, побачите, однак, знову ж таки, цікаво, чи буде у нас матеріал на третю частину, тому що як мінімум Кілкені сюди потрібно додати, однак ще нема їх в вільному продажі в супермаркетах наших українських. Ну, то таке справа, мабуть, я думаю, часу. Мені цей екземпляр дуже сподобався, зараз побачите його ціну. Що можу сказати? Без азоту, мабуть, це б для мене було занадто. Все ж таки азот надає таку якусь вершковість, таку легкість. З другого боку, він також і підкреслює і смак, і аромат цього пива. Пишіть коментарі, хто пив O'hara Irish Red і кому це сподобалось. А особливо пишіть, кому це не сподобалось. Ну що, ми йдемо далі, і це у нас Belhaven McCallum's Sweet Scottish Stout. І подивіться, хто у нас з'явився. Наша шотландська принцеса Енджі. Ну, звичайно, це ж шотландський виробник пива, от і Енджі з'явилась. Друзі, зараз покажу фотку, який Belhaven я мало не взяв по своїй неуважності сьогодні. Ви, коли обираєте пиво в магазинах, будьте обережні та слідкуйте там і за терміном придатності, і за цілісністю упаковки, щоб все було нормально. Не робіть собі лиха. Я куштував його в першій частині, він мені там дуже не сподобався. Причому, ну, багато коментарів там було, хто мене захейтив, сказали, що якийсь мені він чи галімий попався, чи в мене смаку нема, тому що як, чого ти так кривишся, він дуже смачний, він дуже крутий. Друзі, ну, по-перше, у кожного свої смаки. Якби воно було дефектне, якби воно було пропавше, якби я розумів, що це пиво, яке неякісне, я б вам про це сказав. Однак я тоді сказав, що воно мені чомусь не до смаку, воно мені здалося якесь дуже насичено, концентроване, солодко, молочне, вершкове. І мені це було не до вподоби. Потім я ще декілька разів його робив перетест, воно мені також не зайшло. За стилем це у нас так званий Sweet Stout. Раніше в Британії вони називались або молочний Milk Stout, або вершковий Cream Stout.
Однак з другої половини ХХ століття цю назву заборонили, тому що нібито ця назва могла вводити в оману споживачів, що вони думали, що нібито там додають безпосередньо молоко або додають вершки. Ну що, потрібно спробувати, і давайте зробимо це разом. Ого. В будь-якому випадку тут азотна капсула працює дуже круто. До Белхевена претензій взагалі немає ніяких по азоту, по якості. Чорний Белхевен, Scottish Stout, це взагалі, ну, дуже крутий продукт. Однак ну, цей от чомусь мені не заходить. Дивіться, азотка спрацювала дуже-дуже круто, насичена пінна шапка, такий взагалі рубіновий, якийсь брунатно-кроваво-тьмяний якийсь колір. Ой, дуже прикольно там в келиху воно грає, вже коли піна піднімається знизу до гори. Тоді я також пам'ятаю, що мені аромат сподобався, а на смак було відразно. Ну давай, поїхали. Енджі, за тебе, це шотландський твій продукт. Енджі в нас дама вже не молода, має право споживати алкоголь. Ну, аромат дуже-дуже крутий. Відчувається і солодка складова, відчувається якась вершковість, відчувається і карамельна складова, і, не знаю, якась відчувається все ж таки і випічка, і кава. Однак смак, ну воно якось дуже, дуже солодко насичено. І ви знаєте, от, хоча тут алкоголь іде 4,1, однак тут оця солодкувата складова, вона якось переходить і в гіркоту вже потім на посмаку. І мені просто це підсвідомо нагадує якісь, або, от, знаєте, там в молодості ми купували якісь там дуже дешеві або лікери, або якісь настоянки, які були дуже-дуже алкогольні. В них була якась неймовірна просто кількість цукру, від якого в тебе наступного ранку просто взривається твоя башка, навіть незважаючи на те, що тобі 19 років. І отут, незважаючи на те, що воно слабо алкогольне по факту, оця солодкуватість мене подумки відправляє у ті бентежні часи. І ця солодкуватість, ця важковість, ну, мені вона неприємна, просто мені це не до смаку. Зараз подивимось, що скаже Аліна. Спробуй, це молочний стаут. Шотландський стаут, до речі.
О, це
Ну, от бачите, це просто справа смаку. Ну, дивіться, друзі, от бачите, дуже корисно проводити випуски такі з дружиною. Щось новеньке один про одного дізнаємось. То в минулому випуску дізнались, що їй ці імперці подобаються з кавою від Red Cat. Хто не дивився випуск, ще подивіться. А зараз, я думав, воно їй буде відразне, як і мені. Однак вона каже, що сподобалось. Ну, прийдеться йти завтра і тариться, поки воно там за знижкою продається. Коротше, мені це просто на мій смак. Аліні зайшло, пишіть, кому це подобається.
А до речі, вон на баночці написано "sweet".
Да.
Тому тут не треба здивувати, що воно солодке. <laughs> Кеп.
Ну що, ми переходимо до останнього представника в цьому випуску. І також хтось з наших підписників, я вже не згадаю де, спробую знайти цей коментар, написали нам, що я знайшов азотне пиво у скляній пляшці. І в першій частині випуску ми казали про те, що в скляних пляшках оця азотна капсула, вона буде не у формі там кульки, вона буде не прибита до дна, як у деяких наших тут екземплярів, а вона буде у формі торпеди. Однак, друзі, прикол в тому, що в цій пляшці взагалі не буде азотної капсули, тобто я як розумію, що просто виробник, коли наливає це пиво, то вже закачує туди азот. Ну, подивимось, як вони справились з цією задачею, тому що я так розумію, що технологічно це дуже такий проблематичний та тяжкий процес. Тут вони, до речі, пишуть нам, що потрібно активувати нітро, вказують, як це потрібно зробити, що після відкриття пляшки одразу потрібно буде її повністю перехилити над келихом, над нашим, знову ж таки, красивим келихом, і вилити пиво швидко в бокал. Друзі, це буде дуже міцне, як на мене, пиво. Тут буде 8,5%, і воно буде у нас зі смаком вишні. Ну, вишня мені подобається, коли вона солодка. Однак, коли вона якась кислуватого присмаку набуває. Коротше, мені більше черешня подобається. Сподіваюсь, що скоро буде у нас мелітопольська черешня. Ну що, подивимось. Якщо не буде зараз азотної піни, то це буде провал. Так, друзі, пляшка пуста, там, ого, там осад такий <laughs> залишився на стінці. Так, пляшка пуста, тобто там капсули дійсно нема. Ну, подивіться. Ну, дійсно такий ефект азоту є. Однак він не дуже-дуже такий довготривалий. Мені це здається більше схоже на ефект від Брюдога. Хоча в Брюдог там є капсула, однак вона якась не дуже заряджена.
Перше, що відчувається на ароматі, це дійсно така насичена, насичена, стигла вишня. І це досить цікаво, ну взагалі це цікаво в пиві, а ще цікаво в такому представнику, тому що ну, це бельгійський квадрюпель, це досить міцний екземпляр, 8,5. Тут взагалі, ну, всліпу, <laughs> я б не сказав, що це досить щось алкогольне. Спробуємо смак, чи сподобається мені. Ой, ви знаєте, хоч сказав, що не подобається мені оця кисловата вишня. Тут вишня, ну, ви зрозуміли, що вона не солодка, і хоча це типу там якийсь тут сік вишневий натуральний. Однак мені це нагадує в дитинстві, коли ви мали змогу у батьків стирити зі святкового якогось столу оці цукерки з лікером якимось вишневим. Оце і в ароматі мені це нагадало, і на смаку тим паче, тому що це потужний, насичений, темний бельгієць. І ви знаєте, дійсно таке відчуття, що ти просто куштуєш якийсь шоколад з якимось трошки-трошки алкогольним вмістом, ну там коньячні, якщо не помиляюсь, були цукерки. І там відчувається ще вишня. Прикольно. Ціну ви зараз побачите. І дивіться, виходить, що можна не використовувати якийсь там ароматизатор, ідентичний натуральному, просто втюхати якось за гарною технологією туди вишневий сік, і буде дуже круто. Оце для мене дійсно відкриття. Дякую коментатору, який порадив мені це пиво. Однак, чи відіграє тут свою роль от саме азотна складова? Ну, не знаю, формування піни, і ви бачите, хоч пінна шапка вже там у нас трошки підздулась, однак вона дуже приємна, коли я зараз роблю ковтки. Просто якщо ми порівняємо Guinness з азотною капсулою, Guinness без азотної капсули, для мене особисто це дві дуже кардинально різні речі. Тут чи дає прямо азот якусь дуже круту зміну цьому пиві? Мені здається, що ні. Ну що, зараз подивимось, що скаже Аліна, і цікаво, що вона скаже за цей крутезний келих. Ну, я знаю, що він їй подобається. Тобі подобається?
Келих просто неймовірний, так, дуже гарний.
Ой, хто ж це його робив? Може, це Аліна його робила?
Такий величний.
Це пілснер чорний.
<laughs> Другий раз зі мною таке не пройде.
Не проканає, да?
Я і тоді була впевнена, що ти мені брешеш.
Да, ти не повелась. Угу. Ну що?
Спочатку мені пахне Кока-Колою чомусь.
А коли другий ніс, то відчуваю вишеньку.
О, вишенька.
Пахне.
Це вона склад побачила, в неї зір просто плюс 500.
<laughs> Я сова.
Ну, там дійсно, да, там вишня є.
Пахне цукерками з дитинства, цим з коньяком вишневим.
Ну, це вона побачить випуск потім. Просто вона в навушниках займається своїми справами, вона не знає, про що я кажу.
Ти таке ж кажеш?
Таке ж саме. Ну, оце що значить споріднені душі, друзі. Однакові у нас думки. Ну, це хейтери не повірять, що у нас з тобою однакові думки.
Ми багато, ми 14 років разом.
Я також казав. 14 років разом, друзі.
Як може бути інакше?
За вбивство люди менше сидять в тюрмі. Ти вже червона, до речі, сидиш.
То після косметолога.
Давай, віддавай, косметолог. Я бачу, косметолог 8,5%. Ну що, друзі, ось так. Аліна сказала, що дуже прикольна тема. Ну, ви знаєте, поєднання вишня, шоколад, бельгійський квадрюпель. Не відчувається тут 8,5. Ну, відчувається, що це щось алкогольне, однак не відчувається, що це 8,5. І вона каже, що давай, мабуть, взимку замість червоного вина візьмемо цього представника під якийсь там фільм або серіал. Ну, так і зробимо. І ви знаєте, дискусійне питання, чи якось змінює цей продукт саме оце насичення цього пива азотом. Ну, не знаю. Мені здається, без азоту було б воно ще насиченішим і ще крутішим. Пишіть ваші думки, хто пив це пиво, кому воно сподобалось, кому ні. Ось такий випуск у нас вийшов. Каналу вже більше року, і мене дуже тішить та думка, що у нас є теми, про які можна знімати другу частину, третю частину, подекуди четверту частину. Це свідчить про те, що світ пива безмежний, він дуже різноманітний. І ви знаєте, от більше року каналу дійсно, і дуже багато тем ще не охоплено, дуже багато тем ще не відзнято взагалі. Тож у нас з вами попереду дуже-дуже багато роботи. Я дуже тішусь появі знову ж таки O'hara. І ця O'hara, яку я куштував неодноразово, і ця, яка для мене сьогодні була вперше відкрита для мене. Подивіться, хто побачив, обов'язково беріть, це дуже крутий виробник пива, і у них там стилі такі є подекуди там і звичайна IPA, і Double IPA, і Hazy IPA. До речі, в мене там зараз лежить представник також ірландський стаут, ви його тут побачите. Дуже крутий, незважаючи на те, що там немає азоту, однак він мені дуже-дуже подобається. Що стосується BrewDog, дякую знову ж таки нашому спонсору, який відкрив для мене, що це азотне пиво. Не знаю, напишіть вашу думку, мені здається, трохи, можливо, вони переборщили з цим порівнянням з Guinness. Азоту мені тут не вистачило. Я б хотів, щоб його було більше і, ну, ви знаєте, якщо вони протиставляють себе Guinness, робили б вже, не знаю, один в один, але трошки краще. Однак щось з азотною капсулою тут не те. Червона O'hara, Мені дуже сподобалося, тепер, знаєте, цікаво спробувати цей же стиль пива без насичення азотом. Тому що там 50 на 50. Це може бути або більш крутим для мене особисто, суб'єктивно, або щось буде таке дуже-дуже насичене, яке мені не сподобається. Ну, цікаво. Це пиво, ну, все ж таки з'ясував я для себе, що від цього представника цей стиль пива мені не досить заходить, тому що якщо казати про український крафт, то у нас там є оці там світ стаути, молочні стаути, і я заглядав свій Untappd, там в мене була нормальна оцінка, тобто мені норм сподобалось. А Аліна каже, що це взагалі топчик і це дуже круто. Ось це азотне, напівазотне пиво, тому що фактично я сподівався вам показати оцю азотну капсулу для скляних пляшок у виді торпеди. Цього не сталося, тому що тут азотом насичується воно під час розливу. Однак це круте відкриття, незважаючи на те, що воно дуже-дуже алкогольне. Це дуже круто, поєднання вишні і шоколаду, натуральної вишні, вишневого соку. Нам з Аліною це дуже сподобалось. І зараз, якщо не помиляюсь, воно за знижкою, потрібно буде щось собі взяти на зиму. Якось так. Хто з вас куштував цих представників? Обов'язково коментуйте цей випуск. Хто не куштував, ставте на паузу, біжіть, замовляйте це пиво і пробуйте, дегустуйте разом зі мною. Я сподіваюся, що ви перебуваєте у безпеці, все буде Україна. Бувайте!